В Івано-Франківську офіційно відчинили свої двері почесне консульство Угорщини. Урочисте відкриття супроводжувалося підняттям державних прапорів. Делегати сусідньої держави також передали івано-франківцям реквізити Угорської Народної Республіки. Закордонні гості зазначили, відкриття їхнього представництва в Івано-Франківську припало на нелегкі часи для України. Відтак сприятимуть її європейській інтеграції через поглиблення україно-угорських зв'язків.
Ennek van egy olyan szimbolikus jelentősége, hogy Magyarország elkötelezett Ukrajna területi integritása és szuverenitása iránt.
Україна є стабільним союзником до Угорщини. Ми б хотіли наблизити Україну до Європейського Союзу. Тому маємо намір втілити в життя кілька економічних і культурних проєктів, зокрема з розвитку дорожньо-транспортної інфраструктури.
Magyarországot fontos partnerként tekint Ukrajnára, és különös öröm számomra, tisztelt kormányzó úr, hogy nekem jutott az a feladat, hogy a mai eseményen képviseljem a magyar kormányt, és átadjuk ezt a tiszteletbeli konzulátust.
Це значною мірою полегшить перетин україно-угорського кордону до Європи.
Про особливості дипломатії Угорщини та міжрегіонального співробітництва розповів очільник Прикарпаття Олег Гончарук. За його словами, зараз посилено ведуться переговори з містами-побратимами про налагодження економічних, політичних та культурних контактів.
Найближчим часом ми сподіваємося, що на проведення бізнес-форуму Україна-Угорщина, що буде початком, в першу чергу, економічних взаємовідносин між двома країнами. Також буде розглядатись співпраця в прикордонних зв'язках.
На Прикарпатті проживає угорська діаспора. Більшість цих людей не знає рідної мови. З огляду на це представництво Угорщини уже започаткувало недільну школу з поглибленого вивчення мови. Його співробітники заздалегідь подбали про навчальну літературу та підручні матеріали для етнічних угорців Прикарпаття. Віра Лучин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.